Let's do it.
Всім привіт! Ви на каналі Марини, і саме тут я розповідаю про життя в Португалії. Але, як ви бачите, сьогодні я оточена коробками з iHerb, тому е, цей влог буде більш таким дівчачим, тому якщо ви потрапили на це відео, напевно, ви такі ж самі, як і я, тому welcome! Е, це мої замовлення з iHerb за останні, напевно, чотири місяці. Я повністю змінила свій догляд, і зараз він складається на сто відсотків із корейської косметики. А, і, що цікаво, цей догляд мені підібрав повністю чат джі пі ті. А, я йому описала свій тип шкіри, в мене комбінований непроблемний а, тип шкіри, в мене дуже рідко є якісь висипання, із недоліків в мене досить широкі пори, тому він підібрав мені догляд саме який покращить мій стан. Тому якщо у вас нормальний чи комбінований тип шкіри, впевнена, що ці засоби також підійдуть вам. А, тому буду починати. Почну з умивалки, яку я замовила. Це умивалка від бренду Mizon. Не знаю, чи воно там фокусує. Ем, в складі є слиз равлика. Який ефект після цієї вмивалки? Знаєте, коли шкіра прямо скрипить, настільки вона чиста. Скажу чесно, що я таке не максимально люблю, я нею користуюся, але не кожен день. В порівнянні додаю ось цю умивалку, її вже немає, десь додам фото. Це пінка, вона дуже м'яка, у неї низький pH в складі, і вона дуже легко очищує шкіру і немає оцього відчуття, що там <laughs> ти просто скрипиш. Тому я віддаю перевагу саме цій умивалці, а якщо вам подобається ефект супер-супер чистої шкіри, тоді спробуйте Mizon. Далі. А далі це пади від бренду Mediheal. Банка така досить велика. Мені здається, тут точно більше ста падів. Це тонер. І із прикольного, тут ось такі пади, і вони вже зі зволоженням. Тобто тут вже є рідина. Це в мене для заспокоєння шкіри, але там є різні з колагеном і, коротше, там видів п'ять точно є. Тому зверніть увагу, мені прямо зайшло. Далі.
Від бренду також Mizon я замовила колаген. Я його наношу, ось якраз є умивалка, ось ці пади, потім колаген і далі вже крем. Він класний, після нього є оцей ефект, знаєте, коли шкіра блистить, як у кореянок, мені прямо подобається. А, тому тут плюсик. А для тих, хто також, як і я, страждає від широких пор, а, чат мені підібрав, а, коробочки не залишилось, а, ось такий засіб від Biodance, який допомагає звузити пори. Тут є колаген, колаген в складі, це називається засіб для зменшення пор з колагеновими ампулами. Тому ось це прямо дуже класний засіб. Рекомендую. Далі, це просто моє відкриття. Я про цей S P F від Beauty of Joseon е, чула дуже багато, він досить популярний і в Тіктоці, і в Інстаграмі про нього розповідають, але це правда must. Як ви бачите, я ним вже користуюсь деякий час. Е, тут вже, напевно, п'ятдесят відсотків немає, але він дуже класний. Тут е, S P F сорок. Але, що саме головне, від нього не залишається ось цього, знаєте, липкого е- ефекту. Ось, він просто впитується і все ідеально, десять з десяти, якщо не більше. Ось. Далі, від Mizon в мене ще є ось такий крем під очі. Дуже легка текстура. Бачите, також майже вже не залишилось, тому, скоріш за все, буду замовляти такий самий. Він дуже легко наноситься, шкіра його гарно вбирає, тому прямо також плюсик ставлю. І ще е, гель-крем для обличчя, це мій останній крок в догляді. Е, це також Mizon. Е, подобається. І за те, що в мене е, шкіра інколи може бути жирною, трошки не сильно, але все одно може таке бути. Я завжди обираю креми, які досить легкі і не додають додаткового ефекту жирної шкіри. Так, це все показала. Не могла я пройти Мимо вітамінів від Кортні Кардаш'ян. Я знаю, що насправді багато людей хейтять бренди від селебріті. В мене трохи інше бачення. Я вважаю, що їхні товари дуже часто навпаки дуже-дуже якісні, тому що в них є можливість вкласти нормально так грошей і зробити собівартість товару не такою високою. Це, знову ж таки, це вітаміни, я не буду вам радити, можете зайти, пошукати, які вам необхідні. Це бренд Lemmy зі смаком матчі. Це смачно, це прикольно, це стильно. Якщо обирати звичайні вітаміни чи ось такі стильнячі, то мені подобається стильне. <laughs> Ось, але я впевнена, що вони там нічим не краще, ніж звичайні інші вітаміни. Але просто треба було мені дізнатись, що ж там за хайп е- навколо цих вітамінів. Невеличка зміна кадру, тому що в мене виробилась камера, тому продовжуємо там, де я зупинилась. Остання коробка в мене з масками. Я та людина, яка масками користується часто, я люблю цей тип догляду, тому що-що, а на iHerb це те, що я замовляю кожен раз, я кожен раз тестую різні. Багато взяла від Mediheal. Деяких вже, звичайно, що немає. Ось цією вже користувалась. Ось там була прям упаковка. Є потім колагенова маска, заспокоююча маска. Є для очищення пор, ось вона типу буде братись такими бульбашками і звужувати пори. Є від Mizon, ще одна від Mediheal, але... А, ось бачите, ось так виглядав ось цей набір. Де вони? З оцима масками. Тут, здається, в наборі йшло чи три, чи чотири штуки. А, але ось оця, це, а, не бачу, чи видно, чи не видно, а, це а, набір масок від Biodance. Це колагенові маски, але різниця між оцима іншими, які я показала, в тому, що а, їх треба тримати на обличчі три-чотири години. Просто уявляєте, якщо звичайні маски ми тримаємо десять-двадцять хвилин, то ці треба тримати а, півробочого дня, е, або, як зазначено на коробці, або до моменту, поки маска повністю не е, зміни свою текстуру, тому що вона така гелева. Через три-чотири години вона стає майже прозорою, і коли ти знімаєш цю маску, шкіра просто, ну, нереально сяюча, така прямо здорова-здорова. З чим я використовую маски? У мене є ось такий девайс від Medicube. Можна ним користуватись, просто там наносити якийсь крем чи серум, але мій самий улюблений тип – це коли я вдягаю маску, зазвичай з ткані, з тканини, і ось просто виконую всі ці рухи, які рекомендує Medicube. Цей засіб я замовляла не на iHerb, але ось таке в мене комбо. Я знаю, що багато хто зараз планує купити цей девайс, хтось вже купив. Я користуюсь ним вже більше року точно. Так, напевно, я минулого квітня його купила. Це тема, це дуже класно. Як він працює? Він допомагає вібрати в шкіру ваші серуми, кремчики, тобто вони глибше проникають під шар шкіри. Далі допомагає звузити пори, допомагає вашій шкірі стати більш сяючою, розгладити зморшки, тобто там у них є дослідження, що можна розгладити невеличкі зморшки там на сорок чи п'ятдесят відсотків. Важлива приписка, якщо у вас, наприклад, є ботокс, якщо ви колите ботокс, то в цій зоні не можна використовувати девайс, тому що він е, розбиває ефект ботоксу. Тобто ви втрачаєте саме цей ефект. В мене ботокс ось тут, тому я використовую девайс скрізь, окрім цієї зони. Тому просто майте на увазі. А так я дуже, дуже ним задоволена. І ще залишила два останніх товари, про які я хочу сказати, що я шкодую, що я не замовила їх повторно. Перше, це ось ця вмивалка, яку я вже вам радила до цього. І друге, це ось такий крем для тіла. Ну, в нього просто неймовірний запах. Це просто треба нюхати. Запах, як в дорогому готелі. Він вже навіть не видавлюється, я його ось так розкручую і наношу на шкіру. Ось це те, що я наступного разу тисячу відсотків замовлю, як і ось цю вмивалку, тому що вона досить бюджетна і неймовірно приємна.
Е, тому я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментарі, які товари з iHerb ви любите, які ви замовляєте постійно, що ви можете мені порекомендувати, тому що, як ви бачите, я <laughs> така фанатка потестувати щось на своєму обличчі, особливо якщо це корейська косметика. І е, можете подивитись моє попереднє відео про товари з iHerb, але попереднє відео е, було про товари, якими я користувалась там чотири-п'ять років, там прямо такий здоровий-здоровий відгук про багато засобів. Е, тому буду дуже рада, якщо ви дасте якийсь фідбек, залишите вподобайку, коментар, і чекаю вас наступного разу тут, в цій б'юті <laughs> кімнаті.